Москву к Путину, говорит, что это.
Передовая, вот, 3 километра блокпост сепаратистский. Мы видим их, они ходят. То есть они в нас стреляют, мы в них стреляем. То есть здесь война. Ну, вот за сегодняшние сутки три раза обстреливали. В основном артиллерия их работает по нам.
Там воюют уже только кадровые офицеры, контрактники российской армии. Сепаров уже нету. Сепары были, их перебили. Дальше воюют уже регулярные войска российской армии. Ну и плюс то, что они открыли зоны, выпустили зэков, наркоманы, всякая шушера, та, которая взяла в руки оружие. Как говорится, выбор один. Или обратно на зону, на пожизненное свое, или идти воевать. Вот они и пошли воевать.
Небольшая идет наводка, мы не определили. Пускай, да? Но он сейчас не выключим все рации, а?
Більша частина всіх, хто тут знаходиться військовослужбовців, є мобілізовані. То, власне, я так само є мобілізованим. Я хочу вас запевнити, що буквально навіть за останні тижні ми настільки вдосконалили свою військову майстерність, що ось як приклад, то там от звідси не буде видно, праворуч, на відстані приблизно 8 кілометрів, вчора танкісти наші чітко таким ювелірним потраплянням снаряду потрапили в ворожий бліндаж, на якому майорів прапор Російської Федерації, фактично наших окупантів. Ось, тобто, ну, про що тут можна говорити? Якщо хлопці сіли, побачили той прапор, бац, є, нема бліндажа. Що ще можна сказати? Який мирний план? Вони там влаштовують от буквально через ту річку криваве сафарі, там неможливо розмовляти українською мовою, і десь побачиш жовто-блакитний прапор, це для людини смертний вирок, розумієте? Вони приїхали сюди вбивати нас. Які мирні плани? Нехай забирають собі цих терористів, везуть собі в Німеччину, в Англію, Францію, куди вони хочуть собі везти.
Як гадаєш, допоможе? Може, не допоможе і.
Іти виключно в державний бюджет. Засоби масової інформації.
Но он сейчас не выключим.